Вітаю вас, дорогі глядачі! Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. Працюю з циганськими картами, складаю прогнози на циганських картах. Хотів би з вами сьогодні поговорити трошки про цей особливий період, в який ми з вами входимо. У всіх у нас є унікальна можливість виправити помилки минулого. І це стосується не тільки воєнного стану, це стосується персонально кожного з нас. Ретроградний Меркурій в Діві. Ретроградний Меркурій повертає старі події, повертає старі якісь ситуації, які є непропрацьованими, повертає давніх знайомих. Ретроградний Меркурій є таким трошки здебільшого негативним періодом, взагалі, коли може активізовуватися всяке гадство, з яким треба боротися максимально. Але період ретроградного Меркурія в Діві, до речі, був востаннє дуже давно, зараз повернувся. Діва – це знак зодіаку досить справедливий, строгий, мужній, відважний. Діви дуже виступають за правду. Діви щирі та чесні, і діви – це, певно, найстрогіший в плані порядку знак зодіаку з усіх дванадцяти. Ретроградний Меркурій в Діві говорить про те, що можуть в житті кожного з нас повертатися старі події, старі ситуації, в яких ми маємо навести порядок, виправити їх, щоб не повторювати старих помилок більше ніколи. І цей період є також унікальним для України, тому що, враховуючи останні події, що відбуваються і в Криму, і по Запорізькому напрямку, і взагалі на фронті, це унікальний шанс для всіх нас виправити стару помилку. І для наших воїнів в тому числі. Це дуже потужний період. Ретроградний Меркурій в Діві буде тривати з двадцять третього нуль восьмого по п'ятнадцяте нуль дев'яте. І конкретно те все, от зараз у нас особливий момент, особливий шанс, ми маємо ним правильно скористатися, виправити помилки минулого, максимально виправити помилки минулого для того, щоб вони не повторювалися. Моліться, читайте захисні молитви, не забувайте про те, що ретроградний Меркурій може бути підступним, що він може провокувати. Головне – зберігати холодний розум, головне – не впадати в крайнощі, і головне – з розумом та з відчуттям відповідальності підходити до виправлення старих негативних сценаріїв. В цей період дуже добре позбуватися всього старого. Дуже добре позбуватися всього старого, пробачати людей, відпускати їх зі свого життя, відпускати старі сценарії і знищувати те, що має бути знищене, відсікати всяке зло та всякий негатив. Я говорю не тільки про війну, я говорю і про ваші персональні якісь моменти. Негативні токсичні люди, негативні події, негативне світосприйняття. Від цього треба позбавлятися. І саме тоді в життя прийде після цього ретроградного Меркурія нове, світле, добре та позитивне. Я сподіваюся, що наш уряд, наші можновладці, наші військові ем, командувачі також правильно в цей період скористаються своїми можливостями, повноваженнями задля перемоги України. Слава Україні, слава героям! Бережіть себе. Побачимось!